Доброго вечора, мої підписники, гості мого каналу. Значить, вітаю вас значить, з такого мальовничого селища Єреміївка, це Одеська область. Прибули ми на пасіку дуже поважної людини Олександра Станіславовича. Значить, ми йому привезли два прицепи, які він замовив для того, щоб перевозити свою гарну пасіку. Давайте здалеку подивимося, ось його сім'ї так виглядають уже з надставками, вже стоять з другими корпусами. Вже у них сезон в Одесі почався давненько, тому вже рапс повідцвітав і вже перші медозбори пройшли, скажімо так. Значить, що по цим платформам? Вони представлені в розмірах 5 метрів 20 сантиметрів на 2 метри, значить, з підвищенням для того, щоб було зручно працювати з бджолою. Обойми під вулики 52 сантиметри. Ще додатково зроблені борти з опорними стоєчками, метр 20 кожен борт, для того, щоб з середнього ряду виставляти на ці борти наші вулики. Значить, сама платформа ще буде зашиватися знизу доскою, щоб було дуже зручно і ходити по ній, і, скажімо так, перевозити наші вулики. Ви можете побачити, що тут дві платформи представлено. Значить, і одна, і друга на розболтовці 5 на 112, ступиця фірми Алкос представлена, ресора п'ятилистова, до двох тонн навантаження на такій платформі витримує. Значить, якщо буде бажання в когось в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Гарного дня і до нових зустрічей!